Лікарі-онкологи закликають жителів Чернігівщини проходити безкоштовні обстеження з метою раннього виявлення захворювань, якщо вони є.
У всьому світі тенденція активної профілактики направлена на раннє виявлення. І у нас в нашій медичній мережі для цього на сьогоднішній день є система, яка дозволяє проводити абсолютно безкоштовну ранню діагностику.
Нині тривають регулярні виїзди в громади спільних бригад у складі фахівців двох обласних центрів сучасної онкології і контролю та профілактики хвороб. Для прикладу, чергова серія виїздів на тижні із 5 по 11 лютого охоплює 4 громади.
У нас запланована робота мобільної медичної бригади за залученням спеціалістів Чернігівського медичного центру сучасної онкології та Чернігівського центру контролю профілактики хвороб. Ми плануємо відвідати 4 громади – це Куликівська, Корюківська, Ічнянська і Линовицька. Населення вказаних громад буде мати змогу отримати консультації онкологів різного профілю.
Раннє виявлення захворювання на рак – це головне, що підвищує шанси успішного лікування. А якраз із ранньою діагностикою ми на Чернігівщині втратили темпи, адже через вторгнення російських військ у 22-му році громадяни, особливо у віддалених громадах, не могли вчасно звернутися до лікаря, навіть відчуваючи проблеми зі здоров'ям. Тому ці проблеми і накопичилися.
У нас були особливо 22-й да й 23-й рік проблеми логістично дістатися до медичних закладів, в тому числі і до нашого закладу. Тому всплеску онкології такої нема. Затримки із зверненням до нас є, і ми маємо зараз наслідки, що за 23-й рік кожен четвертий хворий уже звернувся у нас з занедбаною стадією.
Тож зараз лікарі прагнуть у прискореному темпі проводити обстеження, особливо людей похилого віку, а пацієнтам, у свою чергу, пропонують скористатися можливостями ранньої діагностики за програмою медичних гарантій. Це збереже вам життя і здоров'я.
Програма медичних гарантій дозволяє з 40 років любій жінці без скарг на якісь проблеми грудної залози взяти електронне направлення і прийти до нас в центр, записатись і пройти абсолютно безкоштовно мамографічне обстеження. Це стосується і ендоскопічних досліджень, що стосується кишківника, шлунка, гістероскопії гінекологічної. Тому оці вікові норми, вони починаються з 40, 45 і 50, навіть якщо у вас нема скарг. Інша ситуація, коли ви до сімейного лікаря звернулися з скаргами, там якась біль в животі чи ще, це план обстеження виробляється індивідуально. І, як правило, сімейним лікарям на сьогоднішній день це саме доступний варіант. Якщо у вас якісь є проблеми з сімейними лікарями, чи їх нема, тому що кадрово наша область, у нас є проблеми в області з кадровим забезпеченням медичних Медичними працівниками. Ви можете абсолютно спокійно звернутися до нашого кол-центру медичного центру сучасної онкології або в нашу реєстратуру. Ми самі створимо вам всі необхідні електронні направлення на обстеження чи до лікаря і обстежимо вас, якщо навіть у вас є скарги і у вас нема комунікації з сімейним лікарем. Якщо у вас є сімейний лікар, він прекрасно знає протокол обстеження, починаючи з 40 років, як для жінок, так і для чоловіків.